У Вашингтоні відкрилось весняне засідання МВФ та Світового банку. Питання економічного впливу війни Росії проти України високо на порядку денному засідання, де зібрались очільники міністерств фінансів та центральних банків країн світу. Для того, щоб заручитись більшою підтримкою для економіки України, на зборах присутня і українська делегація. В середу до зібрання звернеться президент України Володимир Зеленський. За подіями стежить моя колега Оксана Бедратенко. Вона приєднується до нашої студії зі штаб-квартири Світового банку. Вітаю, Оксана. Оксано, які основні питання обговорюються під час цих зборів?
Вітаю, Наталю. Так, справді, сьогодні до Вашингтона прибувають очільники центральних банків світу, міністри фінансів світу для того, щоб світових країн, для того, щоб на відкритих семінарах, на закритих двосторонніх зустрічах обговорити основні виклики, які стоять перед світовою економікою. Але не тільки, це також можливість для фандрейзингу, це можливість переконати країни інвестувати, фінансувати в подолання тих чи інших криз. Сьогодні засідання відкрила директорка-розпорядниця МВФ Крісталіна Георгієва. Вона оголосила про основні моменти, основні виклики для світової економіки. Серед них, наприклад, те, що бідні країни втрачають доступ до фінансів через кризу, через підвищення інфляції. Це також може торкнутися і України, кажуть оглядачі. Інше питання – це фрагментація. Економіка поділяється зараз на блоки. Один з демократичних країн на чолі зі США, як кажуть в МВФ, інший з країн автократії, як то, наприклад, в Китаї. І над всім цим тяжіє питання, це питання руйнівної війни Росії проти України. Як сказала Георгієва, як зазначили Девід Мальпас, це президент Світового банку, цей виклик є жахливим і, на жаль, ці збори його не вирішать, але його вирішення значно полегшить розв'язання інших економічних питань.
We cannot finish this conversation without recognizing that one of these shocks, the senseless war against Ukraine, can go away by just a decision taken by the country that invaded Ukraine.
Неможливо завершити це обговорення без того, щоб сказати, що один із цих шоків, безглузда війна в Україні, може зникнути просто, якщо одна країна, яка вторглась до України, просто ухвалить рішення зупинити війну.
The war.
Чому це важливо для того, що ми сьогодні обговорюємо тут?
Why that matters? Why that matters for what we here?
По-перше, ця війна відволікає увагу світу від багатьох нагальних проблем.
Because one war can distract the world's attention from many other pressing
Ця війна не лише вбиває людей, вона підштовхує ціни на харчові продукти і вона збільшує геополітичну напругу, зменшує здатність світу працювати в єдності.
This war not only kills people, it is pushing up
Отже, існує проблема, яку це засідання не в змозі вирішити, але його вирішення надзвичайно допомогло б вирішити питання, які ми обговорюємо.
we talked about it, and it is
And the horror of The war is ever present, and as you know, the world's gone from the COVID pandemic to now this also horrible
Жах війни присутній всюди. Світ перейшов від пандемії ковіду до цього також жахливого результату, який триває значно довше, ніж більшість передбачали.
development and outcome lasting longer and longer than people had hoped.
Як ви знаєте, ми допомагаємо мобілізувати світові ресурси, щоб допомогти цивільному сектору України підтримувати інфраструктуру, а також вивчаємо можливості відновлення української економіки.
We've been involved, as you know, in helping channel world resource Ukraine as a maintenance operation. And we're
У складі української делегації у Вашингтоні перебувають голова Національного банку України Андрій Пишний, а також заступник голови НБУ Сергій Ніколайчук. Які очікування від цього візиту і які питання будуть піднімати українські делегати, Оксано?
Справді, Наталка, Україна представлена достатньо потужною делегацією. Головний меседж, я думаю, прозвучить в середу, коли буде засідання міністрів, присвячене питанням України. Тоді ж до учасників зборів звернеться президент України Володимир Зеленський. Минулого разу на осінніх зборах МВФ, Світового банку Зеленський закликав створити фінансовий Рамштайн для України. Наскільки це вдалося, за півроку буде видно. Лише минулого тижня МВФ оголосило про потужну програму для української економіки. Це 15,6 мільярда доларів. Програма розрахована на декілька років. 2,7 мільярда доларів цих коштів уже надійшло до України. Однак український уряд хоче отримати більше. Нацбанк напередодні заявив, що Україна хотіла би отримати 5 мільярдів доларів до кінця цього року, і це на підтримку економіки, на здійснення основних функцій урядових і на підтримку макроекономічної стабільності. Однак у МВФ кажуть, що дуже надзвичайно високі ризики закладені в виконання цієї програми. 19 пунктів, 19 вимог Україна мусить виконати лише до кінця цього року в рамках цієї програми. Перегляди будуть робитися щоквартально, тобто перший перегляд програми буде вже в червні.
Оксано, крім підтримки України, відомо, що делегати обговорюватимуть, як мобілізувати світ, щоб не дозволити Росії обходити санкції, запроваджені Заходом. Що планується в цьому напрямку?
Так, ти права, Наталко, не лише питання підтримки України, хоча це надзвичайно важливе питання, але і питання санкцій буде стояти на порядку денному. Про це представники Міністерства фінансів США заявили напередодні пресі. Міністерство фінансів США буде піднімати питання того, що Росія досі має важелі, яким чином обходити санкції Заходу, хоча ці санкції і є безпрецедентними. І ми очікуємо, що буде розвиток Тих тез, які були озвучені під час березневого форуму за демократію, коли міністерка фінансів США Дженет Єлен оголосила про те, що більше 20 країн-учасниць форуму впроваджують безпрецедентні заходи для того, щоб унеможливити використання фінансової системи Заходу Росією, а саме буде введено бази даних бенефіціарних власників всіх компаній, і малих, і великих, для того, щоб ця власність була абсолютно прозорою. Це щось нове для світової економіки. Ще інше питання. Також Єлен високо оцінила те, що міжнародна структура з боротьби з відмиванням коштів, це ФАТФ, вона викинула Росію зі своїх рядів. Це також відбулося минулого місяця.
Дякую, Оксано, за твій розлогий аналіз. Будемо повідомляти про хід зустрічі МВФ та Світового банку протягом тижня. З нами на прямому зв'язку була Оксана Бедратенко.